У нас є нібито дві атмології. Одна атмалогія, яку Ева вже давно-давно практикує, а друга атмалогія, яка народжується, це атмалогія бізнесу, і яку ми вже скоро будемо пропонувати нашим клієнтам. Внесу уточнення по курсу КАЙТЕН. Це інструмент для роботи з собою, тобто з вашою особистістю, а динаміки бізнесу дуже часто зав'язані на особистість, але в нас вже є інструмент, коли ми можемо як атмологи працювати не тільки з вашим особистим, а з великими компаніями. Я маю досвід вже цих сесій, про Еву взагалі мовчу, вона <laughs> ще до того, як ми до неї прийшли, працювала вже цим інструментом, але зараз вона почала передавати його своїм учням. Так ось тот КАЙТЕН, про який Ева каже, про курс, який буде стартувати в вересні, він для опрацювання особистих питань і динамік. І ви можете до нього доєднатися. Зараз у нас відкриті спеціальні пропозиції, активні до 10.06 включно. А зараз служба підтримки буде скидувати цей лінк сюди в чат. Ну, я, як завжди, хвилинка реклами, не можу не розказати про можливості, да, щоб ви не пройшли поміж них. Ви можете оставити невелику передоплату 75 євро, розтермінувати цей курс аж до вересня і зайти на будь-який з пакетів. І до 10.06, якщо ви входите в це навчання, ви отримуєте в подарунок ще Spark. Це спектральна польова робота по запиту, сформованому з групою оцих щасливчиків і везунчиків, які будуть проводити наші куратори, досвідчені атмологи. Так що не марнуйте цей шанс і заходьте. І знайте, що в нас скоро з'явиться ще атмалогія бізнесу як продукт. Якщо нас дивляться ті, хто проявлюється або як ФОП, це теж бізнес, до речі, або як власник, або співвласник компанії, то майстер Ева вже проводить такі роботи, і вона навчила вже групу атмологів, які можуть це проводити так само.
Так, дякую тобі.